Доброго дня, шановні колеги! З вами технічний експерт з підтримки олійних культур компанії «Сингента» Олександр Лясківський. Сьогодні ми з вами знаходимося на Черкащині, Корсунь-Шевченківському районі на полях СТОВ «Агрофірма Корсунська». Заплановано в нас сьогодні збирання демолінійки від компанії «Сингента», і ми проінспектуємо один із гібридів, а саме новинку дві тисячі двадцять другого року – гібрид Сурелі. Це середньостиглий гібрид помірно інтенсивного типу. Особливостями цього гібриду є те, що цей гібрид має високий потенціал посухостійкості, володіє хорошим коефіцієнтом запилення, тобто автофертильності, має толерантність до небезпечних хвороб, таких як фомоз, фомопсис, склеротинія стебла і надзвичайно небезпечної хвороби, е, пероноспороз. Слід відмітити, що цей гібрид формує у своєму складі в насінні до п'ятдесяти чотирьох відсотків олії, і також цей гібрид має стійкість до вовчка на рівні семи рас. Ми рекомендуємо вирощувати гібрид сурелі в лісостепу та північному і центральному степу. Також цей гібрид можна висівати як в ранні, так і оптимальні строки. Гібрид сурелі на даній демоділянці ми висівали двадцять дев'ятого квітня. Це оптимальний період для висіву соняшника в даній зоні. Норма висіву становила п'ятдесят вісім тисяч схожих насінин на гектар, і температура на глибині залягання насіння була в межах одинадцяти градусів. Друга половина травня і весь червень місяць були надзвичайно сухими і спекотними, що не могло не вплинути на потенціал рослини і на засвоєння добрив із ґрунту. Проте дещо виправилась ситуація із випадання опадів у липні місяці. Це співпало з періодом цвітіння культури. Надмірні опади в другій половині вегетації несли ризик розвитку багатьох хвороб, але водночас і сприяли хорошому наливу сім'янок у кошику. Як ми бачимо, кошик добре запилений, сім'яночки виповнені, і ми очікуємо хороший результат як для цього року. Але який він буде, ваги покажуть. Колеги, а зараз самий відповідальний момент. За мною знаходиться комбайн, який зробить контрольний замолот, і ми нарешті дізнаємось, яку ж урожайність у нас покаже гібрид сурелі. Настав вирішальний момент. За мною на вагах знаходиться вантажівка, і ми готові зараз дізнатися, яку урожайність покаже у нас гібрид сурелі в умовах цього року.
Нарешті ми готові оголосити результат. З облікової ділянки нуль цілих сімнадцять сотих гектара нам вдалося зібрати сімсот тридцять п'ять кілограмів насіння з вологістю дев'ять цілих одна десята відсотка, що в перерахунку це становить сорок три цілих дві десятих центнера з гектара. Ось такі результати забезпечив нам гібрид сурелі за помірно інтенсивної технології. Але, звичайно, при застосуванні більш інтенсивної технології можна було б сподіватися на значно вищі результати по врожайності.